Колеги, сьогодні я запросила історикиню, співробітницю музею імені Дмитра Яворницького Катерину Грищенко. Катю, я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Зараз війна за незалежність. Багато українців вважають, що вона розпочалася 24 лютого 2022 року, але це далеко не так. Був ще 14-й рік, і якщо взагалі брати історію України, це далеко не перша війна з Росією протягом століть. Як історик, розкажіть, скільки ми насправді воюємо за свою незалежність?
Дякую за цікаве запитання. Його саме зараз, а загалом то давно вже було час задавати і відповідати на нього. Перш за все, потрібно зрозуміти, що таке державність. І з історії української державності ми маємо декілька періодів, і, власне, Україна пройшла всі їх, так би мовити, класичні форми державності. Якщо ми будемо казати про давню Русь, наприклад, це класична середньовічна держава, де саме держава – це володіння монарха або його родини, якоїсь сім'ї. Потім ця система трансформується, і в 17-18 століттях з'являється концепція національних держав. Україна тут знову серед перших, бо, як ви розумієте, середина 17 століття – це національно-визвольна боротьба Богдана Хмельницького і досить чітко сформована ідея української державності, а далі незалежності. Вона переросла декілька етапів, проте загалом була сформована як така новітня європейська національна держава. Лише останнім часом концепція національних держав починає втрачати свою актуальність через розвиток культурних зв'язків, економічних зв'язків. І, власне, те, що ми зараз вбачаємо в Україні, це також, можна сказати, на гребні останніх політичних тенденцій світового масштабу, так би мовити.
Це також трансформація.
Так, безумовно, це логічний процес як еволюція. Еволюція людства, еволюція наших стосунків, еволюція держави як інституту, як такого. Історія України на будь-якому з цих етапів сповнена військової боротьби. І ми повинні, знову ж таки, зрозуміти, що це не боротьба заради боротьби, як у декого. Це боротьба завжди за свої інтереси. Власне, боротьба, готовність до боротьби і розуміння її потреби за власні інтереси, за власну вигоду, так би мовити, це така вирізна риса українського народу. Насправді, на жаль, останнім часом, останні років зі 100, ми забули про неї. Оце та ефективна зброя, яку Росія проти нас використовувала. Це не досить благородно, про те, чого ми чекаємо від нашого ворога. Тут варто ще також зрозуміти, що за свою незалежність Україна боролася не лише з Росією. У нас зі всіма сусідами відносини, як завжди, бувають з сусідами. Часом ми разом святкуємо день народження, а часом спеціально стучимо молотком по стіні. Можливо, не всі так роблять. Так, гаразд. Ось. Не лише з Росією ми боролися, але відстоювали свої інтереси дуже-дуже впевнено і довгий час.
Чому росіяни постійно хочуть знищити історичну пам'ять нашу?
Тому що в них немає власної. Крім того, це варварське примітивне мислення, коли перше, що ти намагаєшся зробити з чимось, чого ти не розумієш, це зруйнувати його. Власне, вони не розуміють українську мову, вони не розуміють українську культуру. Проте, як я розумію, у сучасних росіян, особливо у тих, хто от, власне, зараз з якогось дива знаходиться на наших теренах, у них загалом розуміння культури, чогось прекрасного, високого відсутнє або майже відсутнє. Тому вони знищують те, що є у нас, чого нема в них. І, як сказав один з росіян на початку їх вторгнення, «Хто разрешил вам жити красиво?» Власне, через те, що вони не розуміють, що це і як це, вони це й рушать. Крім того, мова та культура – це довгий час дуже дієвий інструмент розповсюдження своєї влади. Власне, міць, наприклад, Британської колоніальної імперії, вона побудована на тому, що англійці не вивчали національні мови тих держав, тих територій, на які вони вторгалися. І, власне, для автохтонного населення, якщо ти хочеш чогось досягти, ти маєш знати мову колоністів, тобто британців. Росія згодом буде намагатися цю концепцію транслювати і на себе. Знову ж таки, часи змінюються, а те, як поводить себе Росія, це поведінка такої типової держави часів великих географічних відкриттів, тобто 15-16 століття.
Тому росіяни, коли заходять в наші міста, перше, що вони роблять, це знищують підручники і забороняють українську мову.
Безумовно, мова – це одна з ознак ідентичності, національної ідентичності. В контексті концепції, яку вони транслюють про один народ або народи браття, будь-яка специфічність, ексклюзивність і ідентичність, вона має бути виключеною. Так, мабуть, тому.
Ну, ще з радянських часів існував цей міф про те, що ми братські народи. Так, спростуйте це, бо це ж міф, і історія це підтверджує.
Цією концепцією братніх народів українці, на жаль, потрапили в пастку, яку створили самі. Бо, знову ж таки, ідея братерства – це не братні народи, це дещо інша штука. Вона виникла в 17 столітті, в даному випадку братерства українського та російського народів, ну і білоруського також. Вона була сформована українськими інтелектуалами в 17 столітті. І сформована вона була і якби продана Росії. На той момент територія України знаходиться значною своєю мірою під владою Речі Посполитої, яка керується короною польською. Корона польська створює величезну, круту, нема питань, державу на ідеї панівного становища поляків і польської аристократії шляхти. Україна не може знайти собі достойного місця в цій концепції і шукає іншого місця. І тут з'являються росіяни, які кажуть, а у вас ми, Причому це примірно дословно, що відбувається, тому що сформулювати та виразити думку це досить важко, не всі це вміють. І тоді, власне, київські інтелектуали згадують дійсно історію про те, що ми однієї віри, що ми маємо спільне коріння саме в Києві, і пропонують ідею братерства. Але тут важливо також пам'ятати, що звернення «брате» – це варіант для того ж 16-17 століття, це рівно те, що в Радянському Союзі товариш. Тобто, коли ти, ну, може, не знаєш, як звернутися, або щоб підкреслити, говориш «брате». Це з одного боку пояснюється таке звернення, пояснюється історикам з одного боку через релігійний чинник, тобто ми всі браття во Христі, браті і сестри во Христі. Але з іншого боку, відомі козацькі документи, коли вони звертаються брате і до татарських, і турецьких, кримсько-татарських, так, своїх сусідів.
До всіх.
Тобто ці брати, вони якби, ну, так чемно сказати. А Росія згодом вона хапає цю концепцію, спотворює, як майже все, що хапає Росія, і видає таке от переварене собою, видає на нас, і ви тепер робіть з цим, що хочете. Тут варто сказати, що київські інтелектуали 17 століття були молодці. Вони придумали класну ідею. Проте вони в цій ідеї відтворили власні уявлення про те, як потрібно. Вони не брали до уваги ментальності та ідей Московії. Вона зрозуміла цю концепцію як могла. Могла, перетравила, народила концепцію триєдиного народу, яка використовувалась під час царської Росії, а під час Радянського Союзу дійсно на перший план вийшло це братерство, причому що російський народ, він брат не тільки українцям, а й індусам, і китайцям, і всім пригнобленим.
Всі.
Так що там так, широка інтерпретація.
Ми століттями боремось за свою незалежність. Які уроки ми маємо, зрештою, вивчити, щоб перемогти?
Перше, що ми повинні навіть не вивчити, а просто згадати про те, що ми в жодному випадку не гірші, ніж оточуючі. Ми маємо поважати себе і поважати власні інтереси, не боятися відстоювати саме їх. Це така політика, така позиція часто робила проблеми, тому ж козацтво, наприклад. Проте їх поважали, з ними рахувалися, і до того моменту, як самі козаки надали слабину, вони майже завжди були на вершині ситуації. І вчиняли нормально, якщо не гарно, тому що розуміли, що все, що ми робимо, ми робимо для себе. В нашому випадку це буде складніше, тому що нам зараз практично це потрібно зробити. Я би пропонувала почати з поваги, поваги до себе та оточуючих просто нас у нашому повсякденні, з правильної парковки, з чемного відношення один до одного на вулиці, З того, щоб допомагати стареньким, маленьким і всім іншим. І я вважаю, що якщо ми почнемо це робити, то майбутнє у нас має бути просто шикарне.
Але це ж не відбудеться завтра, тим паче сьогодні.
Ні, це відбувається і сьогодні, буде відбуватися завтра і кожного дня. І от якщо кожного дня це буде, то все у нас буде добре. І знову ж таки, зараз нам чому важко? Тому що нам важко прохати про допомогу. Ми не привикли казати про свої біди. Як у нас кажуть, що не потрібно це все з дому виносити. А зараз ми без допомоги не зможемо. Нам не вистачить власних сил і власної сміливості. Ми вимушені звертатися за цією допомогою. Насправді для нас всіх це щось нове, що ми повинні по-новому сформулювати для себе і зрозуміти, що це загалом нормально. Що ми зараз виконуємо не лише функцію боротьби за власну незалежність, ми захищаємо цивілізацію від варварства. І це велика честь, але краще, щоб її не було, а ще краще, щоб ми скоріше перемогли і будували свою незалежність так, як ми її бачимо.
Дякую, Кать, за слушну пораду і за корисну розмову. Пам'ятаємо ту ціну, яку платимо ми, яку платили наші пращури за незалежність. А я передаю слово моїм колегам Альбіні та Владу. Я знаю, ви підготували дещо особливе.